Давай, може, на вихідні якийсь шашличок візьмемо. Якусь флешку до шашличка. <laughs> Ну, та можна, але мені треба, знаєш, жінку запитатися. Треба спочатку жінку запитатися. Каблук чи що? А чо каблук? Просто запитатися треба. А вдруг вона проти. З такими темпами ми з тобою Польщу не побудуємо. Відчуття, що десь, знаєш, у цирк попав. Ну так і є, воно так і є. <laughs> Купа людей, всі щось роблять, але толком ніхто не знає, що вони роблять. Вообще, той щось там перетирає, той там щось, якусь плитку ліпить, тут гіпсокартони якісь крутять. Купа людей щось роблять, але що роблять, ніхто нічого не знає. Кого не запитаєш, ремонти роблять, але що роблять, кожен щось крутить, щось. Але ніхто нічого не розуміє, що, як, що після чого йде. Ще посилають, знаєш, запитаєшся когось, він каже, йди того запитай, йди ж того, я відки знаю, йди того <laughs> запитай. Я тобі кажу. Ой, не знаю, не знаю, я теж не знаю, але головне би за це заплатили, за цю всю роботу, що ми тут ходимо, всі щось ніби робимо. Аби нам платили. Він взагалі якийсь прибитий мішком трохи, я тобі кажу. Ну добре, ну а що з ним не так? Ти фільм Адріано Челентано дивився? <laughs> Як той сміявся з того, що треба плакати, він сміявся. <laughs> Оце то саме. Я йому кажу, що робив з нами чувак і ногу вломив на будові. Він починає ржати. Я йому кажу, що завтра зарплата, він щось спочатку щось почервонів, обідався, потім почав плакати. Я кажу, що з тобою? Та тут радуватися треба. Ну таке во. Кажу, на нього мішок, напевно, впав у дитинстві. <laughs> Що ти дивишся? Та дивлюся, що твоя жінка нині буде мати на 8 березня файний подарок. <laughs> А що, червоний? Ще потягнеш порцію, та й будеш білий. На 8 березня подарити, не знаю. Та ж казали, що відмінили 8 березня вже. Вже тепер не буде 8 березня. Як відмінили 8 березня? Ну так, після 7-го зразу 9 тепер буде. Де тут плюс, де тут мінус, що тут понароблю? Ти даєш? Коричневий то є плюс, синій то є мінус. Що ти не знаєш? Ти вже раз підказав, коли ми конвектор встановлювали, що потім квартира згоріла. Іди звідси. Баран, то найми електрика, написали тобі в коментарях. Мені здається, що це порада для розумних. Бо того, що щоб електрика наняти, треба мати гроші, а щоб мати гроші, треба бути розумним. Щось він не то радить мені. <laughs> Де він видів, щоб в дурного гроші були? <laughs> Розетка не робить. Там. От не знаю чого.
Бачиш, все тут. Синій до синього, коричневий до коричневого мало би бути добре, але чого розетка не робить? Я думаю, що за дуже все просто. Коричневий до коричневого, синій до синього. Треба все переплутувати. Треба наоборот все. З'єднувати сині з коричневими. Ти опять хочеш нарадити, бо все погоріло, я так поняв. Короче, дивися, зараз з'єднаю всі ці ще жовті дроти. І я думаю, що розетка заробить. Що скажеш? Я знаю. Думай. Бо електрик один раз помиляється. Що, які плани? Що будемо нині робити? Вже щось придумав? А ну давай. Давай гроші, я йду по чекушку. Потім будемо робити. Давай вип'ємо, аби дома не журилися. Давай. Ну а їм там що журитися? Гроші їм переслали. Вони там так журяться, гроші мають. Хіба що куди ті гроші <laughs> потратити? Хіба що журяться, куди гроші потратити? Треба було гроші їм не висилати. Тоді вони би журилися. Ай, давай. Давай, наливай ще по 50 грам. Що наливай? Та то вже все. Бутилка порожня. Як порожня? Ти скільки взяв? Та же чекушку. Ой, ну ти що, нинішній, не знаєш, що чекушка для нас це та як нічого, горло промочити. Скільки вже робимо разом, і ти ніяк не можеш навчитися, розумієш? Ніяк! Біжи знову в магазин тепер. Голова не робить, не робить. Нечайно побачив саморізи у тебе в сумці з нашої будови. Добре би ти менше дивився нечайно. Що тобі сказати? Воровская жизнь нелегкая. <laughs> Но ее надо придерживаться. Нашого шефа сьогодні 100 доларів. Пішов, купив дві розетки, якихось пару із лентів, коротше, цих всіх лентів, щось туди-сюди понабрав. Все, 100 доларів нема. Оце ціни. Це вже разом з твоїм відсотком. <laughs> Яким відсотком? Яким відсотком? Що ти мелеш? Ти в неділю пиво пив? За чиї гроші ти пив пиво? Він буде мені нагадувати відсотки. Дивись які.